Всім привіт, дорогі друзі, глядачам мого каналу, підписники, всім привіт. Це Андрій і його хазяйство. Хочу показати своє хазяйство, бо давно в мене не виходили відео на Ютубі, на моєму каналі. Хочу показати, що я переробив в цьому році, бо не знімав і не показував вам. Трошки був зайнятий, що я переробив, що я далі буду робити. Які в мене зараз кролі, голуби. Я вже раз викладав відео з голубами, то хочу ще раз викласти. Отаке то в мене хазяйство. Хто дивиться мене, хто вже давно підписаний, знає, яке в мене хазяйство, що я вже тут робив. Хочу показати нове обновлення для мого господарства. Зробив я отаку будку. Це під переробив, бо мене, хто пам'ятає, дивився мої відео, тут стояли клітки кролячі. То я забрав клітки, перемістив от сюди, заселив сюди всі кролі. Трошки, яка клітка була поломана, обрізав, на двоє зробив, зробив з двох одну. Зробив курам отаке кубло. Така будка для несіння яєць. От бачите. Така проста, зараз в мене поки оббито все клейоночкою на перший час, бо в мене зараз кури несуться, не мають де нестися. Буду надалі зробити, отут під низом будуть цеглою ложити, цементом підмуровувати, там далі доски будуть. Тут з клейоночки поки зроблено. Ото таке. Зробив я курам підлогу з більш нових досок. Зробив я його трохи вищого того курника. Хоч зараз покажу вам. Вже курочки сидять, трошки тут перероблено. Отак таке, то бачите. Хочу показати ще своїх кроликів, які в мене кролики нові. От цьогорічні кролички. Пустив кролицю, оця кроличка до сірого велетня. Я не знаю, чи то велетень, яка то порода, але мені здається, що то велетень. Напишіть в коментарях, хто розводить отакі кролі. У мене це два самця, це вже старенький кріль, йому рік з чимось, а це вже його син. Оце вже його син. Цьому крольові тільки 8 місяців.
Це вже його син. Це гарні дуже кролі. Дуже гарні. Я хочу тільки ото розводити отакі ото кролі. Тим кролям 4,5-5 місяців. То йдуть на бойню, на откорм. Я їх зараз добре годую, щоб забити, продати чи собі лишити на м'ясо. Отакі то кролі. Це два самця. Кроличку маю таку саму. Вже пустив. Це кроличка від такої самої породи. Ось така кроличка. Хочу ще розказати, як я лічив вушного кліща у кролів. В теї кролиці було все вухо заліплене кліщом. Десь я не додивився. Отаким все був заліплений вушним кліщом. Мені люди одні підказали, що треба покропити, взяти бутокс, такий продається в ветеринарних аптеках. Бутокс. Воно розводиться одна ампулка на 1 літру води. Я розвів дві ампулки на 2 літри води розвів, бо я ще окроплюю ними курники, голуб'ятники, бо воно допомагає ще, воно ще допомагає від паразитів різних. Це курні блохи, голуб'ячі блохи, воші, як там їх називають. Покропив я раз, і то за 2 дня гарний результат показав той бутокс. Буду його завжди купляти, кому треба, купляйте, дуже гарно допомагає. Покропив, чисті вуха, вони кроличі. Раджу, хто кому треба, в кого є вушний кліщ, помагає гарно. Купляйте. Нових моїх голубів. Це отакі голуби, чубаті вертуни. Зараз купив пару, є пара голубів таких, є пара павичів молодесеньких, білих. Хочу показати своїх павичиків нових, не нових, то вже старенькі павичики. Бачите, хто буде запитувати, що таке в нього на голові якесь грижич, то йод. В голубів починається віспа в осінь, весною буває і в осені. У мене взялася в голубів віспа, не ожидав. Що вже не читав, що вже не подивився, чим лічити. Може, хто знає, пишіть, які гарні є препарати для віспи, пишіть.
Отака то в мене взялася хвороба. Вона інфекційна, якщо голуб заражується, то всі голуби можуть з нею заражитись. Треба забрати зразу голуба і не знаю, і то точно може і теж не помогти. Мащу йодом. Взяв того голуба на карантин, як можна сказати, на 5 днів, помастив йодом всі ділянки віспи, в нього тільки на коло дзьоба взялася віспа. Я зразу і коло дзьоба машу, і на голові, і на ногах по всьому машу. Щоб далі та віспа не доходила ні до чого. Віспа береться, коли голуби линяють на, як сказати, лисих ділянках тіла голуба, вони линяють і береться віспа. То кажу, в кого є віспа, масіть йодом, помагає. У мене помагає. Як в кого, я не знаю, але у мене помагає. Павич, є була в них того року голубеня, але воно заразилося віспою, і я не міг, лічив, ще не знав, як лічити, бо мені підказали, як лічити, не знав, як лічити, і воно померло. То я вже знаю, як лічити, все помагає, дуже добре. Павичиха теж сидить. Отаке то в мене господарство на 2022 рік. Нас не того року такий дощливий вересень, дощі йдуть кожного дня. Кожного. Зараз я збираю качани, бо вже пора. Не знаю, в кого як, але в мене вже пора, я збираю вже качани. Поки сюди складаю. Отут у мене качани зберігаються, то де кубла курей. Отаке то цьогорічне в мене господарство. Зараз ще буду дороблювати, треба дороблювати для курей. Там, де кури несуться, ту будку. Треба дороблювати клітки, бо в мене нові кролички. Ще є кролички, то треба розділяти. Будемо помаленьку розвиватися. Кому буде цікаво, дивіться мої відео. А ще покажу, зробив я. Хто дивився мої відео, тут були штахети, все сплошне. Зробив я тут, відрізав штахети, як мені треба, розміри. Причепив завіси, зробив дверцятка. Тут я зараз качани поскладав, бо заношу їх. Зараз покажу свій більший голуб'ятик, я показував вже. Таке то господарство. Зразу яблунька росте, гарні яблучка. Отаке то. Вода в мене. Я не знаю, як то препарат зветься, то таки від препарата така вода. Не пишіть, що вона грязна, що в мене вже довго стоїть. Це така вода, що від препарату. Купляв в ветеринарній аптеці вмисне для голубів.
Тізон чи Тісон купляв, я не знаю, як його звати правильно, я забувся. Отакий то голубятник. Тут голуби виходять поїсти, поставив їм кубла. Все поставив. Самі виходять, там несуться. Отаке я по бистрячку розкажу. От, дощ йде, голуби миються. От ті павичики, молодесенькі, вертуни. Все. Кому понравилось моє відео, пишіть в коментарях, не забувайте ставити лайки. Пишіть коментарі ще раз, ставте лайки, підписуйтесь, кому інтересні мої відео, буду далі продовжувати знімати. Напишіть в коментарях, чи хочете, щоб я знімав, продовжав свій далі YouTube канал. Все, всім пока, до зустрічі, до нових відео. Всім пока.